В середині травня ботсад перетворюється на місце справжнього паломництва киян. За один вихідний його можуть відвідати до ста тисяч людей. В чому ж секрет популярності саду бузків?
По-перше, що тут вже, я б сказав, правильно спроектована сама колекція. Це раз. Потім колекція знаходиться в такому природньому амфітеатрі, він спускається до Дніпра. І от коли ми піднімаємося на, на верхню точку нашого саду бузків, то ми бачимо на передньому плані оце море бузків, потім йде Видубецький монастир, далі йде Дніпро і Дніпровські далі. Все це разом воно людину захоплює.
Довжелезні черги, транспортні корки – нічого не спиняє киян. Під час цвітіння бузку кількість відвідувачів збільшується в п'ятдесят-шістдесят разів. Сад бузків заклали після Другої світової війни. Перші сорти привезли з французької та німецької селекцій. В київському ботсаду можна побачити двадцять один з двадцяти восьми наявних в природі видів бузку. За площею це найбільший в Європі сад бузків. Системний адміністратор Олег Побережець приходить в ботсад щодня перед роботою прогулятися.
Но здесь паломничество просто, я не знаю, это Крещатик отдыхает тут.
В світі є і багатші за кількістю сортів ботанічні сади, але вони закриті для публіки. Головна розвага відвідувачів київського ботсаду – це фотографування на бузковому тлі. На наступний день після травневих вихідних Клім Мішалкін ходить садом і прибирає сліди фотосесій.
Носителей. То есть оно и каждый год, в принципе, много насытить. Вот, это уже сломали ветку. Где-нибудь там в Праге народ культурный, в Англии. Что где покопан участок веток, не лазит, а тут ты проволокой обведешь, а все равно.
Сад бузків – це візитна картка травневого Києва. Пан Горб обіцяє, що до вісімдесяти восени додадуться ще сорок чотири сорти бузку.